Грецький готель з душею, атмосферний та автентичний. Він схожий не на готель, а на маленьке грецьке село біля моря. Вузькі вулички, квіти, кольорові будиночки, аромати лаванди та оливкових дерев. Ідеальний для сімейного відпочинку. Тут є апартаменти на всю родину, кожен номер з власною кухнею, зручною терасою і відчуттям домашнього затишку. Діти будуть в захваті від міні-клубу, дитячих басейнів та анімації, а батьки від тиші, смаків та краєвидів. Пляж просто вау! Піщаний, широкий, з кришталево чистою водою і тінню від хвойних дерев. А кухня – це окрема історія. Ми обідали тут, і це було неймовірно. Грецькі страви, свіжі продукти та неймовірні аромати. Це місце, де ти справді відпочинеш тілом і душею, без пафосу, але з абсолютним комфортом, красою і тим самим грецьким вайбом. А для бронювання пиши нам у Дірект.